Ні, сфотографувала. А подержати може?
Да, трошки вдавити. Є? Доброго дня, мене звати Редкач Володимир. Сьогодні презентую вам дуже е, цікаву квартиру, яка знаходиться в районі вулиці Шевченка. Зовсім неподалік е, знаходиться Стир, де можна гарно відпочити літньої пори, або для чоловіків, які люблять рибалити, він може гарно провести час за рибалкою. Ну, зрештою, е, квартира тридцять один квадратний метр, замінені вікна металопластикові, якісні, чотирьохкамерні, два скла, сантехніка поміняна вся, потолочки, стіни вирівняні, частково замінена електрика. Фактично вам нічого тут особливого не треба зробити, буквально деякі речі для того, щоб комфортно проживати. А взагалі дуже гарна квартира, позитивна атмосфера. Пропоную вам переглянути її, записатися на огляд і запропонувати свою ціну. Ми пропонуємо двадцять тисяч, з цієї ціни ми стартуємо. І та людина, яка запропонує більшу ціну, краще для власника, він стане власником цієї квартири. Дуже зручне місце розташування, тому що поруч зупинки, супермаркети, все, що необхідно. Тому робіть вибір, аналізуйте і дзвоніть до нас.